Дорогі друзі, ми знову в експозиції музею «Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні». У наші суворі часи, коли кожен громадянин країни, житель міста, кожна людина знаходиться в небезпеці і шукає е, якісь сили, е, якісь приклади долучитися до цієї сили нам здається можливим, осмислюючи життя Хани Шнеєрсон, жінки, яка народилася в рабинській родині, вийшла заміж за рабина, народила трьох синів і виховала їх в юдаїзмі. Одному з цих синів судилося очолити рух Хабаду і стати сьомим любавицьким ребе. Хана Шнеєрсон пройшла через надзвичайні випробування. Часи благополуччя межували з драмами і навіть трагедіями. І от сьогодні в цій експозиції, якою ми намагалися вшанувати євреїв Катеринослава, вона так і називається «Євреї Катеринослава, Дніпропетровська, Дніпра». Однією з героїнь нашої експозиції і стала Хана Шнеєрсон.
А народилася дівчинка Хана дванадцятого січня тисяча вісімсот вісімдесятого року в Миколаєві. Її батьками були рабин міста Меїр Шломо Яновський і Ребецин Рахель, дочка рабина. Хана була старшою дитиною в сім'ї. У неї були дві сестрички Гітель і Етель і молодший брат Ізраїль Лейб. В ті роки в єврейській общині Миколаєва переважала хабадська течія, тому відповідна атмосфера оточувала дівчинку з перших років життя. Та й сама вона була її частиною. Вона мала відповідальне доручення від батька – переписувати від руки кожен новий маамар. Це статті Любавицького ребе. Щойно вони прибували до Миколаєва. А копії дівчинка роздавала хасидам. Від батька вона успадкувала музичну і літературну обдарованість. Про рівень її володіння словом свідчать мемуари, які Хана Шнеєрсон написала уже на схилі життя.
У тисяча дев'ятсот сотому році Хана стала дружиною Леві Іцхака Шнеєрсона. Вже тоді е, молодий Леві Іцхак був відомим в юдейському світі вченим. В родині народилися три сини – Менахем Мендел, майбутній сьомий Любавицький ребе, Довбер і Ар'є Лейб. У тисяча дев'ятсот сьомому році родина перебралася до Катеринослава, де через два роки, у тисяча дев'ятсот дев'ятому, тридцятирічний Леві Іцхак Шнеєрсон став рабином міста. Цю посаду він обіймав довго, протягом тридцяти років, до арешту у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. В той час місто було одним з найбільших єврейських центрів Росії. Євреї складали більше третини його населення. Проте дедалі популярнішим ставав рух Гаскали, світського єврейства, а також сіонізму. Хана в своїх мемуарах згадувала, що і прибічники Гаскали, і сіоністи спочатку були не у захваті від призначення хасида цієї ідеї на посаду рабина Катеринослава. Втім, з часом вони змінили свою думку і щиро допомагали Левіку і пишалися тим, чого вдалося досягнути за часи його лідерства. І всі ці роки поряд з ним була його дружина, Ребецин Хана. Вона знала декілька іноземних мов, була ерудованою жінкою, але головне, що вона розуміла людей, вміла спілкуватися. І все це сприяло не тільки добрій атмосфері дому, вихованню синів, а й глобальному успіху чоловіка в справі його життя. Як вимагає традиція, Ребецин Хана приймала гостей, очолювала гуртки в общині і благодійні фонди. За спогадами сучасників, вона була виключно доброзичливою до всіх, які зверталися до неї по пораду, допомогу. Вона е, давала поради стосовно проведення єврейських обрядів, обрізання, бар-міцва, бат-міцва, весілля, е, свята, поховання. Е, традиційно вона збирала придане для бідних наречених, е, консультувала жінок у найскладніші часи їхнього життя. Зокрема, вона допомагала облаштувати життя жінки, якщо вона розлучилася з чоловіком.
А під час Першої світової війни у Катеринославі почалася нова, скажімо так, доба історична, яка напряму зачепила і єврейську общину, і дім Хани Шнеєрсон. В місті опинилися натовпи євреїв-біженців, вигнаних з прикордонних областей. Ці люди не мали, ми розуміємо, що таке біженці, хто такі біженці. Вони не мали ані даху над головою, ані засобів до існування. Хана Шнеєрсон увесь свій час присвячувала проблемам прибульців. Менахем Мендл Шнеєрсон через багато років розповідав тисячам своїх послідовників про цей період в, життя, в житті родини. Це було вражаюче явище. Ніколи раніше не бачив я такого енергійного співчуття і вдень, і вночі. Я навчався в хедері і не надто переймався домашніми справами. Але діяльність моєї матері була екстраординарною. Вона залишилася в моїй пам'яті назавжди. Так згадував сьомий Любавицький ребе підліткові роки.
Настали радянські часи, цілком позитивні для світських, нерелігійних євреїв, які отримували певні права, про які мріяли за царату. Скажімо, право покидати смугу осілості і переїжджати до великих міст. Право поступати в навчальні заклади без відсоткової норми та інші права. Але комуністична диктатура цілилася в основу єврейської ідентичності, в юдаїзм. І по всій країні зачинялися синагоги, єврейські освітні заклади. Тобто Талмуд Тори, хедери, єшиви, махони – все це поза законом. Сам іврит, мова Тори, є мовою поза законом. Звісно, це впливало на статус родини Шнеєрсонів в Катеринославі Дніпропетровську. Рабин невпинно продовжував свою діяльність. Ребецин невтомно йому допомагала. Але їхня сім'я, будинок знаходяться під наглядом міліції. Він все більше дратує владу, тому що не намагаючись навіть ховатися, проводить обряди, Складає цдаку у вигляді допоміжного фонду і через цей фонд допомагає євреїв, що потерпають від скрути. А чому вони потерпали? Тому що багато євреїв, які не могли працювати в суботу, вони щосуботи святкували шабат. А більшість і установ, і заводів в той час працювали з робочої суботи. Людей виганяли з роботи, і таким чином вони опинялися без сталих засобів на існування. Крім того, Шнеєрсони вели переписку насамперед своїми синами. Два їхніх сина, перший Менахем Мендел і третій Ар'є Лейб, були за залізною завісою. Їх звинуватили в тому, що Левік веде клерикальну змову і таким чином готується до налагодження шпигунської мережі в Радянському Союзі. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, у березні, був проведений обшук, нічний багатогодинний обшук будинку на Барикадній тринадцять, вилучено багато книжок, але головне, під варту взятий Леві Іцхак. І через кілька місяців він отримав вирок заслання в казахський посілок Чиїли. Його долю розділила Ханна. Це було очевидно. Вона не могла відразу поїхати до Чиїли, тому що на її руках був другий син. Ще одна трагедія матері. Довбер з дитинства потерпав від психічної хвороби. І тому його розлади е, талановитого юнака е, штовхали на те, що більшість часу він проводив в лікарні. Але вона змушена була його залишити на Ігрені е, і поїхати в Казахстан. Там вони міняли квартири, але в якій би квартирі вони не жили, все це були злиденні, незатишні житла, які нічим не нагадували їхнє життя в Катеринославі. Недоїдання, жахливі умови, москіти, клімат, до якого вони не були пристосовані. Все це вплинуло на здоров'я, особливо на здоров'я Левіка. Але всі п'ять років він працював. Ханна привезла йому е, папір, Тору, тфілін, талес, все, що він просив її е, привезти у листі.
І надалі вона навіть навчилася виготовляти чорнила з рослин. І таким чином п'ять років заслаблий тілесно її чоловік, але дуже сильний духовно, писав, ну, за оцінкою вчених юдейських, надзвичайно цінні роботи, коментарі до Тори, які потім Хані вдалося вивести з Радянського Союзу і опублікувати уже в Сполучених Штатах Америки. Так от, після п'яти років заслання вони перебралися стараннями Хани і друзів в Алмати, і там уже, здавалося б, прийшла радість більш спокійного життя, краща квартира, єврейське середовище, община, яка їх зустріла надзвичайно привітно. Але хвороба брала своє. Леві Іцхак не хотів говорити людям про те, що він хворий. Він не винаймав до себе медичну сестру, всі обов'язки нагляду виконувала аж до останнього сама дружина Ханна. Вона потурбувалася і про лікаря. Друзі допомогли з Ленінграду привезти хорошого лікаря, який констатував, що покращення уже не буде. І Хана свідомо, про це вона написала в своїх спогадах, готувалася до найгіршого. Вона намагалася щонайдовше залишатися зі своїм чоловіком, майже не спала, але його смертний час вона якраз вийшла в іншу кімнату перепочити. І коли після сну вона повернулася, побачила, що будинок повен людьми. Це вже люди прийшли прощатися зі своїм рабином. Ханна залишилася одна. Вона розуміла, що навіть прізвище Шнеєрсон могло бути приводом для несподіваного арешту, вбивства і так далі. З Радянським Союзом її уже нічого не єднало. Вона дізналася, що її син Довбер загинув від рук нацистів в лікарні Ігрень. Вона вирішила виїхати, і в цьому їй допомогли друзі.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році нарешті настав кінець її стражданням і поневірянням. До останньої миті, коли вона покинула Радянський Союз, Ханна не вірила, що вона залишиться живою. Вона розуміла таку несталість свого становища в державі. Але в той час в Польщу поверталися польські громадяни, які опинилися на території ес ер ес ер. І багатьом євреям вдалося, користуючись цим коридором, вирватися з-під залізної завіси за підробними польськими документами. І от в їх числі була і Ребецин Хана. Таким чином вона дісталася до Парижу, у вільний світ, а там її уже зустрічав старший син, який в той час обіймав, мав такий статус зятя шостого ребе Хабада. Вони не бачилися більше двадцяти років. Зворушлива зустріч, сльози. І невдовзі з Парижа вони відбули до Сполучених Штатів Америки, де для Ханни розпочався абсолютно новий етап життя. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році помер шостий Любавицький ребе Йосип Ісхак, і через рік Менахем Мендл приймає керівництвом хасидами Хабаду. Ребецин Хана стала, стала носити статус новий для неї мати ребе. Цікаво, що з дня, коли вона прибула в Нью-Йорк і до самої її кончини, її син Менахем Мендл Шнеєрсон відвідував її щодня. Це у них називалося висока година дня. У сина були ключі від дому мат мами, він приходив без попередження. Зазвичай готував собі і мамі чай, і вони проводили у розмовах від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Хана Шнеєрсон носила цей титул мати Ребе за спогадами сучасників з великою гідністю, але і без претензій. У неї вистачало такту, ерудиції, освіти, аби оцінити той позитивний внесок, який здійснює її син на весь єврейський світ, який відроджувався після лихоліть першої половини ХХ століття.
Ребецин Хана Шнеєрсон покинула цей світ у Святу Суботу у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у віці вісімдесяти чотирьох років. Тисячі хасидів прощалися з нею. Вона була похована у Нью-Йорку. В пам'ять про неї по всьому світі були засновані єврейські освітні заклади. Вони отримали назву Бейт-Хана, Махон-Хана, Керен-Хана. І в нашому місті всередині тисяча дев'ятсот дев'яностих років була заснована Бейт-Хана для підготовки педагогів, єврейських шкіл і дитячих садочків, приватних вчителів і вихователів у єврейські сім'ї. Своїм покликанням, сьогодні це вже інститут, і вважав, і вважає не лише професійну підготовку студентів, а виховання гідних єврейських жінок і матерів, родинне життя яких буде регулюватися заповідями і традицією. Після смерті Хани були опубліковані її щоденники, і м, широкі кола читачів дізналися про е, життя в ес ер ес ер. У кожен йорцайт матері сьомий Любавицький ребе проводив зустріч з своїми соратниками, де говорив про роль єврейської жінки в родині і общині. На цьому ми закінчуємо наш урок. Я щиро бажаю вам стійкості, витривалості і хай нам всім пощастить пережити цю зиму. Дякую за увагу. До побачення.